Кілька десятків жителів Кременчука влаштували акцію протесту і перекрили дорогу біля зупинки «Молодіжна». Неприємний запах у повітрі, вважають вони, виник з вини місцевих підприємств.
Ми хочемо домогтися, щоб у нас було чисте повітря, щоб наші підприємства поставили фільтри, виконували всі вимоги по стандарту, які є для збереження нашої екології.
Перекрили дорогу зранку, у той час, коли на нафтопереробному заводі була перезміна і працівники підприємства їхали на роботу. Автомобілі та маршрутки місце події об'їжджали, тролейбуси ж застрягли у пробці.
Они не здесь живут, мои тоже здесь живут. Вот вы перекрыли троллейбусники, мы ничего не заработали, стоим. А маршрутчики объехали и поехали. Это смешно.
Через певний час на місце події прийшла група чоловіків, які почали витісняти мітингувальників з дороги.
Работники завода. Едем на работу, нас не пропускают. Вот громадськість. Все, без комментариев.
Поліцейські просили людей звільнити проїзд. До невдоволених жителів міста приїхали представники промислових підприємств, які запевняли, вони не роблять шкідливих викидів у повітря.
Мы проходим сертификацию, ежегодную сертификацию иностранцами, не нами. Была голландская фирма ТНО, сегодня Нордтюв, Германия. Все анализы, которые проводятся, все акты, все журналы прошнурованы, пронумерованы. Пожалуйста, приходите.
Так це чи ні, насправді пообіцяли з'ясувати у Кременчуцькій міській раді.
На сьогоднішній день екологічна інспекція повинна перевіряти, позапланово перевіряти ці підприємства.
Нагадаємо, з травня жителі Кременчука скаржаться на неприємний запах у повітрі, особливо поблизу північного промвузла. Найбільше від смороду потерпають жителі мікрорайону Молодіжний та нагірної частини міста.